Привіт, ви на каналі Влад Плей, і сьогодні ми будемо грати легендарну, суперпопулярну колись і супер ностальгічну гру Smurf Cat чи щось таке. Ну, коротше. Тут треба буде спавнити якісь бокси. У мене щось кнопки ще не прогрузились, не знаю. Spawn Epic Crate, не знаю де. Ну, коротше, мають десь спавнитись ці бокси, і ми маємо їхати з ними десь там. Туди. А во якісь догі. О, ми поїхали в боксі догі. Уху! Там пацан просто без нічого поїхав. От я що на скорі, що за швидкість? 400! Просто. А, куди нас понесло? Так, їдемо далі. Швидкість 500 була, я черешню їм. Ти мене говорив. Господи, що за швидкість? Ой, кстати, напишіть в коментарях, який ваш любима ягода. Ну, там, або якісь пару. От я люблю там, наприклад, ну, допустим, ягоди. Люблю полуницю дуже сильно. Люблю вишні, черешні і, ну, малину там трохи ще позичку. Ну, коротше, багато люблю. А які ваші любимі? Просто вже забув навіть, як деякі ягоди називаються. Боже, 570 була швидкість. Тут ми до 300 максимум розганяємось. Нормально. Угу. Легенда. Хто знає цього смурфкета? Ну, не, ну, цього котика. Я в нього навіть колись в дитинстві грав. Така легенда. Медведі якісь посеред лісу. Та сюди не можна було їхати, на що ми сюди прийшли? 600, 700, 800! 800 з чимось. Ой. Куда? Куда, я не поняв, куда мене винесло? Я був на самому кінці, мене кудись винесло. А, вони, напевно, пропадають, бо на них натискають завжди. Ні, я в такому оці не хочу їхати. О! Я на нього хочу. Так. Є! Ми на смурфкеті смурфимо. Уху!
Давайте. І надіємось, ми тепер вже будемо в кінці. Так, я вже включу, коли буду в кінці, бо я думаю, не цікаво вже їхати. Так, я вже майже в самому кінці, і тут під кінцем я вже включаю запис. Уху! Кракен. Не вкуси мене за кракена. Кош кракена, що я мелю. Ну, коротше, тут во цей самий кінець. Ні, ні, не викидуй мене, не надо. 800 швидкість була. Є. Ні, ні. Чого мене кидає зразу на спавн, я не розумію. Ну, коротше. Це, звісно, все круто. Але давайте почекаємо, поки ще якийсь приїде. Бо доджі. Ну, сядь в щось. Персонаж не сідає. Ну, блін. Тепер треба йти, напевно, да? Це довго. Аво. Може, тут будуть їхати якісь коробки? Ні. О! Сів! Не знаю, чого мене викидує. Але поки я їхав, у мене була якась кнопочка New Game. Так. Ну, коротше, давайте проїдемо ще раз. Я не знаю, яка це вже попитка, ну, достатися до того кінця нарешті вже, щоб мене не викинуло чогось з того кінця. Не знаю, чого так стає. Стає. Чекай, що ста? А, стається. А, що це таке? Не поняв. Мене через всю локацію викинуло просто. Швидкість 800 була. Таке відчуття. От дивіться. Тут якийсь котик зараз буде, дивіться. Отут справа. Во, Вови. Отакий котик. А тут буде отакий котик.
Так, все, полетіли. Якщо мене зараз кине знову на спавн, то я не знаю, що робити. Попробуємо, типа, вистрибнути звідти зразу. Тільки як ми будемо на кінці, зразу вистрибнути. Ідея. Я попав під карту. Дуже весело тут плавати. Під картою вода. Чогось, не знаю чого. Мене закрили тут. Що буде, якщо на низ? Може, там можна випрыгнути. Ой, упав, все, супер. Ніфіга собі, оця карта довга. Я ж довго буду падати. Я думаю, краще ресетнутись. А, мене вже вбили. Ну так. А! Була кнопка New Game, а я навіть не нажав. Я не знаю, що означає це New Game, а також ми будемо грати, думаю, це ж потім не самі, а може, будемо ще знімати і може не самі вже, а з кимось ще. Ну, коротше, бо там є купа донатів, і ті всі донати по 8 роблоксів, а це невелика ціна, я вам скажу взагалі. І там по 10, по 20 чи є. Ну, коротше, ми щось з цього купимо, це точно, що нам потрібно буде. І, ну, це вже потім, бо зараз в мене нема прям роблоксів. Ну, коротше, поки їдемо, я поки включу на паузу. Я не включу на паузу. Я трошки упав за карту. І трошки в мене велика швидкість. Да. О, я глядач. Який ще еррор, блін. Стали вже своїми еррорами. О, догі. А! Не нравится.
Алмазне сіло. Ну, блін, тут не дають мені що сісти. О, Epic Games якийсь. Патрик, Патрик! Ми сіли у Патрика і поїхали. Я знову провалився під карту. Я не знаю, як це працює і чого я зараз завжди провалююсь під карту, чи це нормально, чи ні, але коротше. Знову я сів на свого Патрика, осідлав його, і ми поїхали. Ну, коротше, мені почали кидати якогось фіга ерори, а також щось я провалювався безкінечно під карту, тому я думаю, що на цьому можна закінчити наше відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та що є? Не дають мені закінчення навіть зробити. Ну, коротше, всім па-па.